Цими днями дівчата модельного агентства MZM Models повернулися додому з українського тижня моди. І сьогодні вони радо завітали до нашої студії, аби поділитися своїми враженнями. Отож, представляємо вам керівника модельного агентства MZM Models Марина Занюк та модель цього агентства Наталія Бондзюк, а також фотограф Ірина Мельник. Доброго ранку.
Доброго ранку, дівчатка.
Добрий ранок.
Привіт. Я знаю, що кожна з вас побувала на різних показах моди. Так?
Так.
Ірина побувала на Mercedes-Benz Kyiv Fashion Days.
День.
Так, коли це було?
Осінь.
Десь
<laughs>
3-5 вересня, місяць тому.
місяць тому, так? Ага. Так, хто далі? Наталя побувала на Паризькому.
На Парижському і на Ukrainian Fashion Week також.
І коли це було?
Парижський тиждень моди був з кінця вересня і до середини жовтня. І одразу після Парижського я повернулася на український тиждень моди.
Угу. Угу. Ну, а Марина, я так розумію, побувала на усіх цих заходах, але потрішки, крім Парижу.
Ну, крім Париж, да, я побувала візуально по фотокартках і по спілкуванню з моделями, а на українському тижні моди і на Mercedes-Benz так працювала разом з нашими моделями за кулісами.
Угу. Ну, все ж таки, скільки моделей було на українському тижні моди від вашого агентства?
Від агентства було 17 моделей, 16 дівчат і один хлопець.
І хлопець навіть попав?
Так, наш Рома Вакулік працював в Саші Канєвського на показі.
Угу. А в яких показах брали участь дівчата?
Ексклюзивно у нас було 2,5 покази, <laughs> можна так сказати. Ми працювали з нашим луцьким брендом Едельвіка, з яким ми працюємо вже багато років, ексклюзивно лише наші моделі. Працювали ексклюзивно з дизайнером Джус. Ірина Джус взяла тільки наших моделей. І частина наших моделей, 8 наших моделей були в Яни Червінської в показі.
Все ж таки, це високий рівень. А які, в принципі, модельєри, дизайнери сподобалися особисто вам, крім цих?
Чесно, за кулісами бігала, бачила більше роботу моделей, більше макіяжі і мало звертала увагу на одяг. На одяг вже дивилася потім по фотокартках, бо під час Fashion Week не було часу розглядати, займатися.
Угу.
Ірина, розкажи, будь ласка, а що ти побачила на... Я знаю, що ти теж від модельного агентства, так, возила дівчаток, так? Що ти побачила на Mercedes-Benz Kyiv Fashion Days?
Я була і на Ukrainian також.
Ага.
Дуже багато всього. Це не розкажеш одним словом і за навіть одну, і навіть за 10 хвилин. Це величезні враження. Дуже приємно, що Ukrainian Fashion Week і Mercedes-Benz розвиваються, і з кожним роком все більше закордонних блогерів, байерів приїжджає. Це дуже великий досвід для дівчат і дуже великий розвиток в їхній кар'єрі. Все дуже круто. Ви не уявляєте, яка там атмосфера. Дуже багато дизайнерів, творчих людей, стрітстайлерів, всього, всього, всього. Просто ходиш і кожну хвилину надихаєшся чимось. З кимось знайомишся.
От, напевно, це натхнення, напевно, літає в повітрі навіть, так і заряджає.
Так, дуже багато просто творчих людей на одному квадратному метрі. В цьому ж і суть таких заходів. Тобто збираються люди, які цікавляться фешеном і його закуповують, збираються дизайнери, які показують, моделі, які так само стають потім зірками, всі починають через українські тижні моди. І так далі, і так далі. Журналісти і просто на один квадратний сантиметр мільйон натхнення і творчих людей.
Зменшується міра.
Так.
Метр, сантиметр.
От я, до речі, хотіла запитати Наталії. Ти була на Паризькому тижні моди та на українському.
Так.
Якщо порівняти, так, навіть самі рівні організації, де тобі більше сподобалося?
Ну, скрізь по-різному. Ну, звичайно, напевно, мені більше сподобалось на Паризькому тижні моди, тому що Париж – це, як відомо, столиця моди, світова столиця моди, і по рівню організації, по всього відчувається вищий рівень, але на київському тижні моди мені теж дуже-дуже сподобалось. Це був якийсь, може, навіть трошки інший досвід, але все ж він був. І, ну, це було дуже весело, тому що я була з дівчатами з мого агентства, яких я знаю, з Мариною, з Ірою. Це була якась така як пригода наша спільна. Працювала з дуже класними дизайнерами київськими, був дуже класний мейк, особливо на Яні Червінській, це був просто якийсь грим, я не знаю. На показі Джус це була якась театральна постановка просто, ну, тобто якісь нестандартні підходи на київському тижні моди теж відчуваються. На парижському там вищий рівень, там, ну, дизайнери хочуть виділитись, ну, по-іншому, вони влаштовують покази кожен в різних місцях. А на київському тижні моди, ну, майже всі покази були в одному місці. Тобто, і коли вони роблять ці покази, вони хочуть там їх зробити більш такими грандіозними. Тобто, ну, тільки в цьому, напевно, різниця. Але мені здається, що київський тиждень моди також на досить високому рівні.
Ну що ж, давайте подивимось, яким був тиждень моди у Києві. Дивимось.
Ось таким креативним, дійсно незвичайним був показ у Києві, але повернемось ще трішки до Парижу. Так, дізналися, що ще одна модель була від вашого агентства, так?
Так, працювала в нас ще наша Юля Остапюк з міста Володимир-Волинський, так само разом з Наталією. Вони практично одночасно полетіли туди, разом працювали і практично одночасно повернулись там з різницею в декілька днів. Так само зараз в Мілані в нас троє моделей, кого згадала, можливо, когось забула, працюють і так само беруть участь і брали і в тижні моди, і зараз залишились ще далі працювати.
Угу.
Тобто, я так розумію, що для кожної моделі це спосіб себе показати, представити, та? Ось, і в певній мірі реклама, та?
І реклама, і робота, і для кожної моделі є свій ринок. Якщо, наприклад, модель добре працює в Азії, це не означає, що вона буде працювати в Європі. І навпаки, якщо добре працюють в Європі, беруть якісь кампейни чи луки, демонструють на показах, не означає, що вони будуть працювати так само гарно в Азії. Різний ринок для різних типажів моделей.
Угу. Знаємо, що триває і у Луцьку тиждень моди, і ви є організаторами, так?
Ми співорганізатори допомагаємо Порт-Сіті, вони є головним організатором, а ми в якості партнера по моделях, напевно, по візажистах, перукарях.
Співорганізаторами.
Наші візажисти працюють, і перукар Катюшка Ляшенко, і всі наші моделі так само.
Ну, це така непересічна, так, подія, вона вже триває п'ятий день, так?
Все ж.
Ні, сьогодні вона буде четвертий, завтра п'ятий день.
Сьогодні? Четвертий.
Ну, якби по організації можу сказати, що це вперше Порт-Сіті таку річ робить, і ще в них трошки менше досвіду, ніж нас в таких речах, але більше, наприклад, можливостей, ніж нас організувати. І тому ми спільно робимо, я думаю, що перший такий в нас пробний буде в цей Луцьк Fashion Week, а наступні ми будемо намагатися організовувати більш масштабно і більш організовано, напевно.
Гаразд, друзі, телефонуйте до нас, ми у прямому ефірі, телефон у студії 770242, ставте запитання нашим гостям, вигравайте призи, які в нас сьогодні є. Хочу запитати, проанонсуйте, от, що сьогодні буде відбуватися, що завтра, о котрій годині, куди підходите?
Орієнтовно початок в 5-й годині в показів. Сьогодні у нас буде дві колекції. Це наш луцький дизайнер Оля Шепелик. І друга колекція буде Дастіш Фантастіш, це торгова марка Київська, я так розумію. Іра, ти більше можеш бренд київський.
Бренд, да. Це всім відомо дуже сильно люди з Луцька, яких всі люблять і обожають. Артем Небо. Я думаю, що Дастіш Фантастіш, що потрібно, той знає, що це таке. Приходьте, подивіться сьогодні. Ми дуже щасливі, що вони приїжджають. Ми дуже раді, що вони зможуть показати свою колекцію в Луцьку. Вони теж були на Ukrainian Fashion Week і дуже гарно у них пройшла колекція. Від себе зауважу, що це мій улюблений, напевно, макіяж був за весь Ukrainian Fashion Week ваш, ребятки. І дуже-дуже раді, що вони будуть. Приходьте, гляньте.
Ну що ж, ми дякуємо, що сьогодні ви завітали до нас суботнього ранку і будемо продовжувати ранок, адже вже за мить до нашої студії завітає гурт «Флайза». Не перемикайте.